Так.
В Верховній Раді нібито пропонують передати території Донецької і Луганської областей, що залишилися під контролем України, до складу Харківської і Дніпропетровської. Нардеп Скороход зареєструвала у Раді постанову про перерозподіл міст Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, також Часов Яр, Лиман і Сіверськ до Харківської області, Покровська, Добропілля і Мирнограда до Дніпропетровської. Мета нібито зберегти ці території українськими і скоротити витрати на Луганську і Донецьку ОВА, які можуть виконувати Харківська і Дніпропетровська області. Знаєте, колись, знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році в телеграм-каналах були ідеї типу «давайте здамося Польщі, станемо країною чи частиною країни під парасолькою НАТО, а потім після закінчення війни повернемо собі статус незалежної держави».
Mm.
От мені зараз це виглядає десь приблизно так.
Ну, це щось схоже на дитячу гру, там, накритися простирадлом і зробити вигляд, що тебе, ну, ти, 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 тебе, тебе, тебе не можна помітити. Я не знаю, чим керувалася пані народна депутатка. Можливо, в неї була ідея взагалі оптимізації державних видатків, щоб не було окремої адміністрації, але, як на мене, поки хоча б невеличкий контроль над цим територією має Україна, то місцева влада повинна бути окрема, як вона передбачена, ну, українським законодавством. А є велике припущення, що, можливо, пані народна депутатка, вона намагається грати в таку дитячу гру. А давайте ми всі ці решту локацій, за які зараз точаться бойові дії, визнаємо там частину Дніпропетровської, Харківських областей, і тоді в Кремлі вони будуть всі в ступорі, вони будуть всі просто ошарашені таким ходом і скажуть, ну як ж так, ми ж все захопили, все, Донецька область під нашим контролем, тому нікуди далі рухатися не будемо. Виглядає максимально несерйозно, максимально смішно, через максимально по-дитячому. А міністр закордонних справ Російської Федерації нещодавно, в принципі, вони періодично змінюють там свої оці ось, таке модне слово, парадигма, акценти в цій війні. Пам'ятаєте, була спочатку модна історія про буферні зони, вони створюють, зараз вони відійшли від цього. Зараз він озвучив таку тезу. Вони не захоплюють територію України, вони звільняють все своє. Ну, Одеська область, Миколаївська, Дніпропетровська. Ось так зараз вони найближчим часом будуть під такою парасолькою рухатися далі. І, до речі, що цікаво, вони свято вірять в адміністративні кордони е, українські або українських регіонів, і вони ж е, наполягають на тому, що хочуть отримати контроль над Запорізькою та Херсонськими областями виключно в адмінмежах, як вони записані в Конституції України. Тому, пані Скороход, я думаю, що варто переглянути свою постанову і, можливо, за краще її просто від, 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 господі, скасувати. Не скасувати, а відізвати її.
Знову ж таки, там зараз не маю можливості перевірити цю інформацію, та, але бачу, як Скабєєва подає зараз інформацію про те, що The Guardian пише, нібито, що Трамп хоче на якийсь час дистанціюватися від мирних переговорів між Росією та Україною. Трамп має намір надати Росії і Україні можливість самостійно організувати зустріч лідерів, поки без його прямої участі, повідомили представники адміністрації, знайомі з ситуацією. Таким чином він робить крок назад від переговорів про завершення російського вторгнення в Україну. Наступним етапом, на думку Трампа, для припинення війни в Україні залишається двостороння зустріч президентів. Ну і таким чином, типу, він е- дистанціюється. Хоча я би, знову ж таки, не сприймала цю інформацію як щось нове, тому що сам Дональд Трамп про це сказав. Спочатку ви зустрінетеся вдвох, е- потім я вже долучусь на етапі, я так розумію, як на етапі Азербайджану і Вірменії. Я вас всіх зберу, е- в себе там, не знаю, в Білому домі, підпишете мирну угоду, і на тому настане великий мир, а я отримую Нобелівську премію миру.
Ви знаєте, ну не про Вірменію, а про Албанію. Він ж замирив Азербайджан.
Алба... Я перепрошую, так.
Ну це ще для вашої аудиторії це жарт. Ну це жарт, це те, що сказав сам Дональд Трамп. І за його словами, що він замирив давній конфлікт між, між Азербайджаном та Албанією. Це знову і знову показує, що він не розуміється на географії, коли він називає Крим. Ну це щось дуже схоже по розмірах на штат Техас. Ого-го-го, там, здається, штук двадцять е, кримських півостровів може поміститися в штаті Техас. Знову показуємо, як Дональд Трамп не орієнтується в географії взагалі ні в чому. З приводу його е, можливого відстрибування від цієї війни, ми про це знали, ми про це говорили. Ми розуміли, що рано чи пізно Дональд Трамп втомлюється, йому вже не цікаво, йому це така дуже діятельна особистість, якому цікаво перестрибувати з точки на точки на мапі і починати їх там врегульовувати. Як він каже, що за шість місяців його каденції, шість врегульованих війн, він, ну, це, це дуже полюбляє. І я припускаю, що десь в жовтні місяці він знову повернеться до цієї історії, ну, до російсько-української війни з якимись новими в лапках цікавими ідеями по врегулюванню цієї війни. Важливо сказати, сама, самі американці, люди, які фахові досвідчені, вони визнають, в американській адміністрації поточній є величезна проблема. Там, в буквальному сенсі, немає людей, які знаються на Радянському Союзі, які вивчали свого часу, та на Російській Федерації, які вивчали там в різних вушах, вишах там, цю, господі, ну, все, все, що пов'язано з Радянським Союзом, з Російською Федерацією, історію, культуру, тобто які можуть хоча б трішки передбачати розвиток подій. Цих людей в оточенні президента Трампа зараз немає. І навіть більше треба сказати, на момент підготовки зустрічі в Алясці, на Алясці, не, досі, досі не знаю, як правильно говорити, американська адміністрація визнавала, що Дональд Трамп туди їде виключно зі своєю, <clears throat> перепрошую, інтуїцією, виключно з власним відчуттям того, як треба робити, як треба спілкуватися, як треба досягнути там бажаної угоди. Ну, давайте погодимося, що з таким багажем далеко не поїдеш.
Ну, бачите, сам Дональд Трамп не публічно, але між лідерами заявляв про те, що йому здається, що Путін хоче завершити війну, тому що він поважає Дональда Трампа, і з великої поваги до Дональда Трампа Путін тоді може завершити цей самий конфлікт. Але е, нічого поки не вказує на те, що Путін, по-перше, має до когось повагу, а по-друге, що він готовий, в принципі, зупинитися вбивати українців. Е, не те, щоб заради когось, а в принципі готовий зупинитися це робити. Е, але, бачите, от ми тут... У нас якось міжнародна політика і жарти, виявляється, дуже близько ідуть. Здавалося би, знову-таки, зараз без е, жодних там зайвих думок жарти і політика е, йшли в Україні поруч свого часу, та, і на нас казали, як ви так собі обрали президента. А тепер ми дивимося і слухаємо Дональда Трампа, і у нас виникають питання, ну, типу, ви зараз всі це чуєте, чи це тільки в мене якийсь трошечки неправильно переклад зараз відбувається, тому що коли ти чуєш, що стіну для мігрантів фарбують в, черво... в чорний колір для того, щоб вона обпікала, нагрівалася і обпікала руки мігрантам, ти думаєш, ви зараз теж всі це чули?
І сама міністерка, е, господі, Міністерства внутрішньої, ну, внутрішніх справ, е, господі, Сполучених Штатів Америки, вона сама взяла цей, господі, цю, цю, цю валік і почала особисто фарбувати цю стіну. Це виглядає дійсно максимально смішно, але кожного разу, коли от відбуваються такі міжнародні великі зустрічі, я не кажу зараз, ну, не про стіну, а про зустрічі, наприклад, в Білому домі, то мене особисто максимально е, е, тішить твереза оцінка пані Джорджі Мелоні, яка всім своїм поглядом, всією своєю італійською мімікою показує, що вона так само, як і ми, вона здивована, вона досі не може зрозуміти, де вона знаходиться, де її речі, що її сюди затягнуло і де мій подвійний еспресо, бо я не вивожу все те, що тут відбувається.
Говоримо про гарантії безпеки. Я тут от пригадувала ці гарантії безпеки, про які нам говорили Сполучені Штати на початку нашого з ними спілкування. Вони казали тоді, що дивіться, якщо там будуть підприємства з американськими інвестиціями, Путін туди не нападе. Як думаєте, сьогоднішня атака – це демонстрація Путіна, що нападе, чи так вийшло випадково?
Ой, важке питання, але до останнього моменту треба відзначити, що ця концепція, вона працювала. Ну, давайте одразу для прикладу, щоб вашій аудиторії стало зрозуміліше, у нас працює компанія «Байкар», яка займається виготовленням безпілотників типу «Байрактар», належить зятю турецького президента. Вона, ну, ця компанія працює в Києві. У нас є компанія, яка працює в Кривому Розі, ArcelorMittal Steel, величезне виробництво, вісімдесят кілометрів від лінії розмежування. Наскільки я знаю, там було буквально декілька прильотів кабів, але по віддалених локаціях і жодним чином не зачепили роботу цього підприємства. І наостанок є Rheinmetall, німецька компанія, яка працює в сфері оборони на західних, в західних областях України, ну, судячи з цього, без там особливих проблем. Це дійсно такий собі перший момент, коли прямо атакували росіяни об'єкт, який належить американському бізнесу. І тут ми залишаємо в такій сірій зоні, чи вони були обізнані, кому належить це підприємство, чи вони просто орієнтувалися, ага, виготовляє електроніку, значить, можливо, забезпечує українське військо, тому підлягає знищенню. Можливо, тільки зараз вони отримали інформацію, що це американське. Що далі буде? Мені цікаво, як виступить, з якою заявою вийде Білий дім. Чи хоч якось згадають е, цю атаку, чи взагалі промовчать, це дійсно новина. Ну, він теж новина, це для мене така терра інкогніта, але залишилося буквально там декілька годин, поки в Сполучених Штатах настане робочий день, і ми подивимося, як на це відреагує і президент, а можливо, вся адміністрація.
Але ж бачите, в той самий момент є інвестиція Азербайджану.
Так, але Азербайджан, давайте проговоримо, це дійсно цікавий кейс. Азербайджан до останнього моменту, до серпня місяця, державна нафтова компанія «Сакар», вона мала виробничі потужності на півдні України, в Одеській області, але з моментом псування стосунків двосторонніх між Росією та Азербайджаном, коли, пам'ятаєте, почалися затримання азербайджанських громадян, їх почали вбивати там в російських райвідділках, а потім за... зупиняти постачання азербайджанської сільгосп... сільськогосподарської продукції до Російської Федерації. І одразу пішов такий накат і повідомлення про те, що Азербайджан може передавати до України радянське озброєння, яке виготовляє, може виготовляти. І одразу пішли додатково новини від Російської Федерації. Ах так, С В О в Азербайджані, ми це все чули. Тому це більше відношу до взаємних відносин між Баку та Москвою. А, кстати, давайте ще ж на додачу докинемо, окрім а, компанії «Сакар», яка була знищена виробничі потужності на території України, Російська Федерація так само прийняла участь у процесі отруєння великої партії азербайджанської нафти. Це було буквально там тижні чотири тому. Ні, трішки раніше, перепрошую, в червні місяці, перепрошую.
яка переміщувалася нафтопроводом Баку, Тбілісі, Джейхан до Туреччини, і там було виявлено, що ця велика партія нафти, вона містить велику кількість хлору. І наскільки я бачив повідомлення фахівців, вони кажуть, ви знаєте, це не просто взяти пляшку хлору і от там залити в нафтопровід. Ні-ні-ні, це декілька цистерн. Ще раз, декілька цистерн, тому розуміємо, що це планомірна акція саме Кремля проти Баку.
Знову ж таки, до західних територій України повертаємося, з яких розпочали. Президент Угорщини спершу звинуватив Росію в ударі по Мукачеву, а потім виправив пост, прибрав звідти згадку Росії, просто засудив ракетний удар. Ну і сказав, що треба шукати виходи, треба, значить, завершувати війну. Бажано, звісно ж, дипломатичним шляхом. Те ми і робимо останні кілька тижнів, щонайменше активно це робимо за участю багатьох держав і зустрічю Трампа і Путіна на Алясці, але поки не видно, щоб це до чогось призвело. Як думаєте, важко було Угорщині підібрати слова для того, щоб, ну, і відреагувати на терор, і якби не образити Путіна при цьому?
Ви знаєте, я думаю, що все ж таки їм якось, ну, вдалося образити і трішки попсувати стосунки, бо ось це виправлення свідчить про те, що російська сторона була невдоволена і, не знаю, або там від місцевої амбасади прийшла там нота, або зателефонували, або смс-ку кинули, попросили це прибрати. І ми ж розуміємо, яка реакція була історична в Будапешті, що ага, там незадоволені, треба терміново прибирати. І ось з однієї сторони начебто відреагували, що ну, от удар, це погано, треба закінчувати війну, а, а з іншої сторони і не вказали, хто бив. Ну, така собі дуальність цієї війни. Є вибух недалеко вже, кажемо, географічно від кордонів з Угорщиною, але ніхто не наважується говорити, хто саме наніс цей удар. І дивіться, що цікаво, навіть не спромоглася угорська сторона викрутити щось на кшталт, це українське П П О, сам, саме б'є по своїх же об'єктах. От якось не змогли вони народити цю думку. Але ж не забуваємо ще раз, що Угорщина, вона є доволі великим реципієнтом російської нафти, так само, як і Словаччина, і вони допомагають місцевим економікам бути на тому рівні, на якому вони зараз є. Не надто великими, але й не дати можливість впасти в прірву.
Ну, бачите, загалом до Угорщини останнім часом дуже багато уваги прикуто, зокрема, і Дональд Трамп позвонив Віктору Орбану і спитав, чого це він блокує вступ України до Європейського Союзу. Потім Віктор Орбан, який сказав про те, що а давайте проведемо Будапешт два нуль, чи в сенсі зустрінемося, хай два президенти зустрінуться в Угорщині. Тепер, знову ж таки, Угорщині треба було реагувати на обстріл якимось чином. Тобто все до цього йшло нібито про мир, і раптом Росія, яка зіпсула всі старання.
Ну, дивіться, про мир мова не йшлася. Я тут буду як Баба Яга, але відверто, жодних фактів, які вказували, що Російська Федерація намагається там досягнути мирної угоди, ні. Ну, українська сторона, ще раз, як би не сталося до президента, до президента Зеленського, він каже, ми готові, ми готові зупинити, ми готові підписати, але російська сторона, вона висуває заздалегідь умови, які неможливо виконати. Ну, в ваших етерах це сто-п'ятсот тисяч разів проговорювалося вже. Тому ми розуміємо, що ніхто не налаштований. Давайте висувати такі вимоги, щоб інша сторона, Україна, на них не погоджувалася, і таким чином знову отримати люфт в часі для продовження бойових дій. Угорщина, з однієї сторони, розглядається як доволі зручна локація. З однієї сторони, це і НАТО, і Європейський Союз, з іншої сторони, режим максимально наближений до Російської Федерації, але логістично Путіну тут доїхати, я навіть не уявляю, яким чином. Ну, просто підземним шляхом якимось, не знаю. Через Україну він точно не наважиться летіти, через Польщу. От через Польщу, як не крути, треба летіти. Я думаю, що його найближчі охоронці, його помічники від цього відговорюють, і я думаю, що Угорщина всерйоз не розглядається, бо, давайте так, відверто, Будапешт, він на рівні з Мінськом. Він не може, не може бути розглянутий як нейтральна територія. Лукашенко активно намагається, хотів сказати, пропихнути, просунути свою територію в якості майданчика для проведення мирних перемовин. На моє велике переконання, якщо до таких перемовин дійде мова, то це буде щось ближче до Близького Сходу. Це може бути Туреччина, звісно, це не Близький Схід, але тим не менш. Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, вони дійсно претендують на роль таких нейтральних територій.